І всім привіт! З вами GraMitrey, мене звуть Дмитро. Сьогодні будемо знищувати боса ось цього, а також будемо знищувати ось цього боса. Ось цей бос, в нього особливість в тому, що він утікає, коли ви до нього наближуєтесь, тому його необхідно вбивати з великої дистанції. По навичках в мене рушниця прокачана десь на 50%, влучність збільшена. І його будемо пробувати вбивати саме з рушниці, якщо він, звісно, не втече. Мені для цього потрібна буде снайперська гвинтівка, я її вже купив. Ось, ви його можете купити у торгівлі, як я це зробив. І для цього необхідно буде 75-й калібр лоад. Можна одразу пошукати, чи є в мене такий. Ось так, в мене є, в принципі, я думаю, 15 буде достатньо. Або цю рушницю також можна створити ще у вкладці крем'яні рушниці. Ось є нижнього, середній гатунок і також є високий гатунок, якого трошки більша гучність, але, звісно, більша шкода. Ось, ну, звісно, але для цього необхідно шукати рецепти у ворожих таборах. Тобто табори знищуєте, шукаєте рецепти, і поступово ви знайдете саме на цю рушницю вже необхідний рецепт. І таким чином вже маємо при собі зброю, яка, ви бачите, якщо прицілюватися, то вже має оптичний приціл. Завчасно перезаряджаємо, щоб ми вже були готові. І, звісно, потихеньку зближуємося з ворогом. Зараз в мене до нього приблизно 330 метрів. Я проходжу і намагаюсь його відмітити сам підзорною трубою, щоб мені вже було... Мені не обов'язково бачити, де він саме є. Якщо я його зможу відмітити, то я зможу раніше його поцілити зі снайперської гвинтівки. Так, і ось, підходимо. Десь він, по ідеї, вже має бути. Ось. Все, я його побачив. Відмітив. Вон, бачите, він навіть якось заховався ніби. Ну, ось його навіть добре не видно зараз. Спробуємо прибрати його. Ось він піднявся, сидів. І все, утікає. У мене була одна спроба, я, на жаль, не попав. Ось, бачите, він утікає. Зараз будемо дивитися, де він з'явився. Він втікає з одного місця, з'являється в іншому. Ось він з'явився аж ось тут. Ось, до речі, вже підходжу десь приблизно вже 150 метрів до нього. Ще цікаво, що, скоріш за все, те, що я його відмічав, воно збилося. А, він одразу навіть втік. 150, 130 метрів до нього було. І він все ж таки втік і втік взагалі в іншу сторону. Знов сюди зараз треба буде бігти. О, зараз я, виходить, наверху, а він десь стоїть зараз внизу. Зараз спробуємо його. Ось я майже прямо над ним. Головне тільки його не спугнути.
Де ж він там стоїть? Зараз забагато вилізу, і він мене ще помітить. Він, можливо, і там внизу буде. Але необхідно це все детально перевірити, щоб зараз він не втік мені знову, як він це зробив вже декілька разів. Так, ось там він все ж таки стояв і він втік. Я його навіть не побачив. І тепер, ну тут хоч недалеко. Зараз бігаємо до нього знову. Так, і ось підлазимо тут, в принципі. Ось я його побачив вже. Тільки необхідно його відмітити. Ну, ось він ось там сидить. Трошки каміння заважає. Я побачив, що він сів, ось. Це він, до речі, цікаво, чому. Ось, бачите? Стоїть, сів. Став, сів. Ну, а як так? Я сидів, не рухався, а тут він втік. Ще й навіть якщо б він не втік, то я б по ньому все одно не попав. Це треба ближче намагатися стріляти. І, мабуть, швидше намагатися стріляти. Тобто, якщо ви його побачили, треба спробувати заховатися, щоб знати вже, куди стріляти. Бо якщо довго на нього дивитися, то може тому він тікає. А тепер він з'явився аж ось тут, і я не знаю, як його тут вбивати, але спробуємо. Де він? Ось тут. І от при спробі обходу він все ж таки втік. Знову. І втік він аж сюди. Отже, і черговий раз я підходжу до цього боса, ось він тут стоїть. Я тут згори підходжу. Зараз будемо пробувати його вбивати. Сподіваюсь, він не втече, поки я на скелю не вилізу. Так, ось, до речі, все ж таки відмітка зберігається, якщо ви його раніше відмічаєте. І ось він ось там сидить.
Нарешті. Нарешті я його вбив, він аж забагався. Watkin Jones Won переможений. Підемо подивимося, що в нього там по речах. Так, і де він тут лежить? Ось. Його тіло. Ось так він виглядає, коли вбитий. Обшукати. Чай з лотосу, який регенерує 130 здоров'я за одну секунду. Ще такого, до речі, не знаходив. Знаходив 80 здоров'я за секунду і все. А зброя... Ну, що це за зброя? Давайте глянемо. Ось. Ну, вона навіть без приціла. Але, чекайте, можливо, це перезарядити треба. А, все ж таки є приціл. До речі, приціл маленький. Тільки цікаво, що по патронах. Який тут? 54-й, так? А в мене взагалі є 54-й. Він збирається десь? Так, є 54-й. То, можливо, навіть можна з ним побігати, спробувати. Тільки справа в тому, що тільки один патрон поміщається у цю зброю. Ну і перезарядка довгенька. Тому це на дальній дистанції він підходить. Ось і тепер з цим босом ми розібралися. З Watkin Jones. І тепер я хочу вбити ось цих. І вбивати наразі я буду не сам ось цього боса. Тому я беру у цьому таборі, візьму загін собі. З 4 за один раз ви можете взяти. Нехай будуть вони на конях. Тільки не знаю, чи потрібні їм рушниці. Ну нехай вони будуть з рушницями. Ще, можливо, все ж таки з Тунготана також. Ага, там коней немає. Тому, мабуть, нехай з Валкенвіса прибіжать. Четверо, спорядити. І узяти коней так, створити. Так, воїни прибули. Тепер ми маємо, по ідеї, два загони. Так, ось. Два загони, бачите, зліва знизу пишуть і перший, і другий слідують за мною. Керувати ними можна за допомогою трієчки. Тобто ви можете затискаєте трійку на клавіатурі. І ось лівою кнопкою миші ви можете перемикати, ким ви керуєте. Всі в мене, до речі, слідують за мною, всі озброєні. Відображає також, скільки в них є патронів. І також ви можете вибирати, чи відстрілюватися, чи стріляти, тобто агресивніше вести себе, нехай вони ведуть себе агресивніше. Також всі за мною. Можете одразу тут вибирати. І, звісно, можете вибирати, щоб вони там злізли з коня, на коні були.
Отже, і наразі ось так. І рухаємося до ворогів. Коли ви рухаєтесь ось так, можете бачити, що за вами біжать всі. І також ви можете обирати, ось бачите, коли натискаєте на трічку, ви можете відображати, куди там їм йти, кого атакувати. Ось я буду вибирати напасти і буду вибирати, на кого напасти. Наразі поки що не вибираю, тому що треба ще спочатку добігти до того боса. Так отже, я буду стріляти з мисливського луку, якщо що, то в мене, в принципі, ресурси є, я виберу навичку зосередитись, звісно. Ось ми знаходимось тут, ворог ось тут. Я навіть собі спеціально відмітив, щоб розуміти, де хто. І отже, йдемо налітати. Нас тут восьмеро. Йдуть хлопців. Зараз будемо бачити, що ми зможемо чи не зможемо їх перемогти. Тільки я їх щось не бачу. Вони вже... Ось, вони вже почали стріляти, мені вже навіть коня вбили, тільки я не бачу, звідки по нам стріляють. Ага, все, бачу. Тільки тепер наразі я чомусь не можу керувати своїми загонами. Так, наразі я заховаюсь. Ага, ось, можу все ж таки керувати. Я вибираю перший загон, напасти, вибираю ось перший. І другим також поки що, також на нього покажу нападати, тому що наразі інших не бачу, з ким вони можуть стріляти. Ага, десь ще справа хтось стріляв. Так, одного вони вбили. Ось ще один. Також напасти на ось цього. І перший також сюди. До речі, двох ми вже втратили. Хтось мене добренько стріляє. Ага, ось тут сидить. Мені треба чай з лотосу випити. І в мене все ж таки... Ага, в мене права нога травмована і нібито... Ні, ще не всіх вбили. До речі, багатенько ми втратили. Напасти. Ось сюди я відправлю їх наразі. А я, на жаль, не можу зараз пересуватися. Давайте коня. Ага, в мене кінь непритомний, він лишився там лежати. І, до речі, всі загони в мене втрачені, всі загони померші.
Ось, до речі, я побачив, де ворог. У нього ось там голова стирчить. Підзорною трубою я зможу? Ні, я не зможу його виявити. Давайте я виявлю ось таким чином. Все було б набагато швидше, якби мені не попали в ногу. І я, на жаль, не можу зараз бігати нормально, але маємо, що маємо. Двох ворогів відмітив, ось вони ось там зараз сидять. Я вже можу трошки швидше пересуватися. Хоч при цьому і втрачаю здоров'я, я вип'ю, давайте настій з блощви. Вона додає швидкості регенерації. І, по ідеї, якщо я їх ось так обійду, то все має бути нормально. Все. Дорожні розбійники переможені. Давайте глянемо, що в них у інвентарі. Тут 4, виходить, їх було. Так, ось тут двоє, тільки щось їхні тіла. Ага, вони в кущах заховалися. Що вони при собі мали? Відварки прею і пістоль. Ну, не знаю, нехай пістоль буде. Я всіх зараз хочу перевірити. Ось другий, у другого в інвентарі. Так само, така ж сама зброя. Так, ось у третього тут пістоль, кіпрей так само. І у четвертого так само кіпрей, зброя і патрони. Ну, а тут же мої хлопці, які померші, лежать. Тут, на жаль, їх з ними вже нічого не зробиш. Ну, тут трошки погано, що ми прилетіли і вони стали на місці через те, що ось ті вороги, двоє, стояли ось там. Ось, і тому, якщо ви налітаєте, то ліпше налітати так, коли ви всіх бачите ворогів, щоб ваші хлопці ось так не стояли, а щоб вони бігали і стріляли. Тому двох босів ми вбили. З босів ближайшим часом точно все. Отже, в мене з'явилася інформація, що завезли вибухівку з детонатором і необхідно було її знайти. Я знайшов у ворожому поселенні, там була велика охорона, і ось я маю зараз при собі коробка з вибухівкою і дистанційний детонатор. Я з ним побігав певний час, і після цього в мене з'явилося нове завдання – підірвати міст. Ось тут показує, що тут необхідно бути, я вже сюди прийшов. І ось перед нами знаходиться міст, а місце для детонатора чомусь показує ось тут. Навіть показує, що можна тиснути F, і тоді буде встановлений детонатор. Але мені щось підказує, що необхідно встановити там, тому я все ж таки гляну, чи є під мостом. Де... Отже, я побігав біля всіх опор, не знайшов місце, де можна встановити також саму вибухівку, тому я повернусь туди. Не знаю, це баг чи так має бути, тому давайте все ж таки спробуємо. Я підійду. І ось маємо Place the detonator. Натискаю, дистанційний детонатор, підтвердити.
Ось він встановлює. А, тобто тут вже все, я зрозумів. Тобто він вже сюди поставив сам детонатор, а вибухівку він, по ідеї... Ага, а тепер мені необхідно встановити вибухівку. Все, тепер я зрозумів, в чому справа. Дивно, що не навпаки, що не спочатку треба було встановити вибухівку. Ось ми йдемо встановлювати вибухівку. Ось тут є місце. Встановлюю. Ось маємо. Вибухівка встановлена, тепер завдання оновилося. Тепер, в принципі, вже можна підривати. І повертаємось до детонатора. Ось він тут встановлений. Вже можна натискати, тільки хотілося б. Ось, можна зробили навіть так, що можна дивитися на весь міст. Навіть давайте, мабуть, ось так. Так, ну і що, підриваємо. Start Detonation. Так, завдання виконано. А, ну а навіть ніякого звуку немає, що міст підірвався, просто обвалилась середина. І потяги тепер їздити не зможуть. Так, і що тепер? Ну ось тут є ворожа залізниця, і ось тут є. Але звідти не бачу, щоб хтось їхав. Можливо, буде їхати зараз потяг з загоном реагування. Отже, потяг під'їхав все ж таки до моста. Я наразі не бачу, чи там щось відбувається, чи ні. Не показано, що там є якийсь загін, чи немає. Зараз підійдемо поближче. Ось там наверху вони. Потяг стоїть. Тому тут, в принципі, наразі я нікого не бачу. Цікаво, як вони будуть взагалі будувати, чи будуть знизу будувати, чи зверху, де взагалі з ними битися. Давайте спробуємо наверх піднятися. Можливо, там в потязі щось буде цікаве, навряд чи, звісно, але можливо. Так і ось я підходжу до потяга. Наразі я нікого не бачу. Можливо, вони будуть десь ближче. Зараз ми це все подивимось. Ну, станція там стоїть. Чому б їй не стояти? І ось, біля цього потяга все ж таки нікого немає. Тому дивний якийсь потяг. Зараз можна, до речі, глянути, що тут у вагонах.
Так, це звичайний потяг. Тут немає в'язнів, тому що, звісно, немає в нас завдання на звільнення в'язнів, тому, в принципі, по суті, думаю, це так само, як і коли ви знищуєте просто залізнодорожнє полотно і все. Тому тут навіть чекати, що хтось сюди прийде, не знаю, чи взагалі хтось буде тут чи ні. Хоча ось з Дуклус Фарм загін, він кудись прямує. Ну, але тим не менш, міст підірвали. Тому за цю серію і босів знищили, і міст підірвали. Тому дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки і віримо в ЗСУ. Нехай щастить.